Ну що ж, час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома». І сьогодні до нас завітають журналістка, авторка, продюсерка «Фелікс Продакшн» Іванна Слободянюк та режисер Руслан Гришко.
Ми поговоримо про народний документальний фільм «Фелікс». Я зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Будь ласка, проходьте, сідайте до
Доброго ранку.
Добрий ранок.
нас. Вітаю.
Ласкаво просимо, раді вас
Добрий ранок.
Дякую.
бачити, раді
Вітаю вас.
Навзаєм.
вітати.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой, дякую за чайочок.
Будь ласка.
Так, а ви в одному магазині сорочки купували чи ні?
Та ми, бачите, на стилі сьогодні, Руслане.
Просто колір інший,
<laughs> Ну, <laughs> а мені під мафіни <laughs> шоколадні.
Мені під очі.
який ми зараз готуємо.
У фільму «Фелікс» дуже цікава історія створення. Розкажіть трішечки от про кого, про що ця історія. Не знаю, до кого в першу чергу це питання, хто візьме ініціативу?
Ця історія про нашого друга, про нашого колегу і захисника, аеророзвідника Фелікса Куртаніча. Я думаю, що навіть перед вторгненням всі його знають за його оголошенням «Продам гараж на соломі», але ми його знаємо як дуже хорошого друга, як людину щиру. І знаєте, ну, от мені здається, що в своєму житті, скільки я вже там живу, працюю, я не зустрічала настільки щирих і справжніх людей. Він був одним з тих, від кого дуже віяло теплом. І ми зняли про нього кіно, тому що він мріяв знімати кіно.
І я хочу додати, що він був не лише світлою, хорошою людиною, він був професіоналом своєї справи.
Угу.
Коли я вперше з ним поїхав у відрядження, ми знімали з ним матеріал, і я розділив групу, поїхав з одним оператором знімати одну частину, а він, оскільки він приїжджав на локацію пізніше, я дав йому завдання по телефону, не бачачи його взагалі, не бувши з ним знайомим, я дав йому 10 хвилин завдання, ну і навіть не розраховував, що отримає якийсь матеріал. Але коли я приїхав в готель і дивлюся, несеться якась людина до мене з ноутбуком, він вже злив, все порізав і показує мені ці кадри. І я просто був вражений, наскільки професійно і наскільки круто, наскільки продумано, зрежисовано він вмів і бачив робити свою роботу. І якби не ця війна, я розумію, Україна і ми, як команда Felix Production, втратили таку золоту людину, такого цінного працівника, який би міг за своє життя зробити ще дуже багато цікавого. І зараз мені дуже шкода. І в той же момент ми з Іванкою розуміємо, коли ми приступили до зйомок цього фільму, Іванка взагалі хотіла зняти просто це як якийсь коротенький відео щоденник про нашого товариша.
Ми не розраховували на повний метр на початку.
Але я кажу, Іванка мені каже, в мене є матеріали, в тебе є матеріали. І тоді в мене виникає ідея, що, кажу, Іванна, ми не будемо знімати щось коротеньке, щось для Ютубу, щось для соцмереж, щось для телебачення. Ми знімемо фільм.
І я дуже хочу, щоб ми його подали на якісь платформи, щоб про нашого друга дізналися. І коли вже ми почали розробляти там чи 60 хвилин, чи 90, ми зрозуміли, що це буде повнометражний фільм. Я кажу: Іванка, нам треба, щоб він вийшов в прокат в кіно. І Іванка, мені здавалося, що от я був настільки впевнений в цьому, що ми це зробимо, а Іванка боялася. Але, як то кажуть, боялася, а руки робили. І
Не те, що боялися, тому що, знаєте, просто важко, коли ти ніколи не мав справу з кіно, ми телевізійники, і коли ти приходиш у сферу кіно, ну, тобі потрібно
угу.
Це взагалі перший досвід ваш кіно?
наново. Це перший досвід нашого кіно, це наша перша кінострічка. І коли ти приходиш в кіно,
Ну, в мене до цього було дві короткометражні.
Ага.
тобі наново потрібно довести, як і на телебаченні, що ти чогось вартий. Тобі потрібно наново довести, що цей фільм, він вартий того, щоб його показали в кінотеатрі. І от 1,5 року ми займалися тим, щоб не просто зберегти історію нашого друга, аеророзвідника, оператора дрона. Ми займалися ще тим, щоб довести, що наша команда Felix Production має право показати кіно в кінотеатрі.
Круто, круто. Да.
І тим не менш, ми ще вирішили, що це буде не просто фільм про нашого товариша. Це наш товариш, це як герой усіх солдатів, які пішли на війну, віддали своє життя. Тобто це фільм не лише про нашого друга. Ми додали туди ще історичну частину.
Угу.
Там можна побачити просто всі ключові події боротьби за незалежність, починаючи з 91-го року.
Тобто з 91-го року
Нам дуже багато віддали безкоштовно архівного матеріалу, оскільки це волонтерський проект. І завдяки цьому архівному матеріалу ми змогли зробити таку
історично-документальну стрічку.
історично-документальну кінострічку.
Тобто він охоплює період з 91-го року по...
З 91-го року по сьогодні.
Розповідайте все.
Ми розповідаємо, тому що коли ми обговорювали саме сценарій, я кажу: дивися, мені чогось спала на думку саме ця історичність, щоб показати, чому цей молодий хлопець, якому ще не було 18, пішов на війну, і він же захищав і
Він просто... Да, він народився в 96-му році, коли прийняли Конституцію.
коли була...
Тобто він сам народився в незалежній державі, але 18 років йому виповнилося на війні, тому що з Революції Гідності він відправився на фронт, де йому виповнилося 18 років.
Угу.
І він, народившись в незалежній державі, пішов виборювати її незалежність. І таким чином ми вирішили, що ми маємо пройтися по усім історичним подіям, тому що він до них дотичний.
І коли вже ми знімали інтерв'ю з батьками, нам тато теж розказував, що за часи Помаранчевої революції вони брали маленького Фелікса, він сидів у них на плечах. І тобто він був присутній на всіх цих революціях.
Мурашки.
І на Революції Гідності він вже теж так само був. І коли почався Євромайдан, він був на Євромайдані. І коли почалася війна на Сході, Фелікс якраз туди пішов, йому там виповнилося 18. Тобто на всіх цих ключових подіях це все є у стрічці. Тобто це не просто, що він зараз є. Ми це все пропрацювали в сценарії, і це все показано в стрічці. І я розумію, що Фелікс такий не один. Дуже багато, коли ми поїхали знімати Ну, так сталося, що я був присутній на похороні, і мене дуже вразило, коли я йшов кладовищем, кількість українських прапорів, і я ще звернув увагу на дати смертей цих молодих людей, що вони могли ще жити і творити нашу незалежну країну, але їх життя обірвалося. І цим от починається наш фільм.
Ну, власне, ось цю важливу тему і порушує кіно, я так розумію, та, як війна калічить, змінює молодих людей, молодих хлопців.
Знаєте, він більше, напевно, навіть не те, що порушує тему, що війна калічить.
Та?
Він більше порушує тему, що попри все, люди продовжують жити. Тобто наш фільм, тому що це фільм про життя, розумієте, не дивлячись про те, що герой загинув.
Я бачу, як ви світло про це розповідаєте, і в цьому... Так от і хочеться спитати, як ви знайшли ось цю для себе моральну стабільність знімати кіно про, ну так, максимально об'єктивно, та? Адже йдеться про вашого знайомого, колегу, товариша. От.
Об'єктивність була в тому, що ми не були знайомі з жодним з його побратимів і з його рідними також. Ми знали його друзів з творчої сфери, але ми не знали нікого з військової сфери. І коли ми почали і зрозуміли, що ми хочемо знімати кіно, а в нас не було часу думати, як його знімати. Тобто ми розуміли, що хлопці, які відкривали труну, тому що його ховали в закритій труні, вони єдині, хто може нам розказати і підтвердити, що з ним сталося. А вони нам кажуть, що ми завтра їдемо на схід. А ми розуміємо, що не факт, що ми зможемо ще колись побачитися в сучасному світі. І я просто телефоную Руслану і кажу, ми завтра починаємо зйомки кіно. І ми почали от так просто подзвонили друзям, колегам, зібрали наших друзів, почали знімати це кіно і почали знайомитися з побратимами. Ми почали самі знайомитися з війною, тому що я до вторгнення не була на сході України. І я тільки вже під час вторгнення поїхала на схід, я поїхала на місце загибелі Фелікса Куртаніча, де саме це сталося, де загинули його побратими разом з ним. І тут не про суб'єктивність, тут про щирість. Тому що, переживаючи це все особисто, коли ти, знаєте, як горе переживається вдома, з рідними, з близькими, а ми переживали це горе в реальному житті онлайн, постійно перед камерами, постійно спілкуючись з рідними, з батьками. Ми 3 дні жили разом з батьками. Ми знімали не просто інтерв'ю, а ми бачили, що реально проживає кожна родина, яка втратила, що вони розповідають сусідам, як вони відчувають себе всередині. Тому що коли ти ж з ними снідаєш, обідаєш, коли ти з ними йдеш по якимось їх справам, ти живеш їх життям. Ми 1,5 року жили життям нашого друга. І це фільм про відданість в першу чергу, тому що Фелікс був відданий державі, він був відданий своїй справі до останнього подиху. І ми віддали 1,5 року свого життя задля того, щоб життя нашого друга могло жити вічно в кінострічці.
І ще хотів би додати про цю світлість. Кожен герой цього нашого фільму Коли ми запитували їх про плани на майбутнє, вони всі вірять в перемогу. Тобто наш фільм не міг інакше бути вибудований, крім того, щоб в кінці люди відчували цю світлість, що життя продовжується, що ті люди...
Це дуже відчувається навіть з того, як ви розповідаєте про
Ми
Та.
це кіно.
їздили туром Україною, коли фільм презентували в квітні, і знаєте, ми не розуміли, наскільки таке кіно на часі, але коли до мене приходили люди, які втратили після перегляду кінострічки, казали: дякую, я сьогодні стала сильніша, і розповідали свою історію, я зрозуміла, що в цьому і місія – дати зрозуміти людям, що вони не самі в цьому, що нас, на жаль, зараз таких людей дуже багато, але ми маємо продовжувати жити, маємо рухатися до перемоги, тому що історія циклічна, так як ми бачимо, починаючи з 91-го року. Боротьба триває, вона буде тривати, але ми маємо жити задля цієї перемоги, яка нас чекає в майбутньому.
Ну, розкажіть про благодійну сторону взагалі цього фільму.
Так.
Це дуже важлива річ, тому що насправді фільм відзнятий за донати українців. Ми відкрили донат, коли я залишилася без роботи, і люди почали донатити від 10 копійок, що цікаво, до 40 тисяч гривень. Вони писали: у нас немає грошей, але ми так хочемо підтримати ваше кіно. І завдяки цьому ми змогли реалізувати кінострічку. Вся команда, вона працювала безкоштовно, ми витратили гроші лише на відрядження і на техніку.
Клас.
І тоді я сказала команді, що те, що підтримали люди, те, що підтримав народ, ми не можемо з цього забирати кошти собі. І всі кошти, які нам надходять з благодійних переглядів, коли ми їздили Україною, з показів за кордоном, тому що ми транслюємо кіно за кордоном, з показів в кінотеатрах, ми віддаємо на потреби аеророзвідки батальйону Кульчицькому, де служив Фелікс і де продовжують боротися його побратими. І зараз у нас є ціль, ми хочемо зібрати на 2 міні-шарки, які коштують 5 мільйонів гривень, але це літак, який дуже необхідний нашим хлопцям, тому що вони зараз на реабілітації, і в нас є можливість зараз цей збір так відкрити і збирати на цей літак, тому що ми розуміємо, наскільки ефективна аеророзвідка і наскільки вона рятує хлопцям життя, тому що Фелікс врятував хлопцям життя завдяки своєму дрону, коли вже поїхав на схід, а за 2 дні він, на жаль, загинув сам. Але ця історія не лише про нього, вона про кожного з нас. Про тих, хто втратив, про тих, хто чекає, про тих, хто вже ніколи не дочекається. Це історія однієї родини, завдяки якій ми змогли показати історії тисячі українських родин.
Я під враженням взагалі.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, дякуємо за вашу творчість, за вашу небайдужість, за вашу відданість, щирість і за ваше світло, яке ви випромінюєте.
Дякую.
Дай Боже, щоб цей фільм дійсно відгукнувся, щоб люди хотіли допомагати і робити свій внесок.
Дякую. О, дякую вам. <laughs>
Спасибі вам.
Дякуємо.
Ми чекаємо вас в кіно і усіх глядачів чекаємо.
І натхнення вам. Обов'язково, інакше не можна.
Тому що кіно вже в кінотеатрах, тому, будь ласка, підтримуйте.
Буде в прокаті 2 тижні.
Да.